Друзі, всім привіт! Ви на каналі Step By Step. У цьому відео я покажу вам, як правильно пригати хрест-нахрест плюс з, правильно, з правильної восьмерки. Так, розпочнемо з елементу, який називається хрест нахрест Першим ділом е, взагалі це дуже легкий елемент, щоб його навчитися, просто закиньте скакалку за, е, за ноги. І просто, коли ви вже починаєте вращати скакалку, ви е, руки ставите хрест нахрест Спершу Вчитеться зробити ось так, щоб скакалка вам, вам чітко заходила під ноги. Після цього коли ви вже навчитеся робити ось, ось це, щоб коли скакалка вас почне заходити повністю під ноги. Далі починайте додавайте підпишку. Раз. Два, три, чотири. Все. Я думаю. Следующий элемент у нас по счету это восьмерка Когда вы замахиваетесь скакалкой, вы правую руку держите чуть выше, чем левую. После чего вы правую руку вместе с левой перекидываете э, э, на другую сторону и просто как бы разворачиваете скакалку, чтобы она у вас э, оказалась под ногами. Делайте это несколько раз. Что на одну сторону, что на другую. То есть, если вы делаете в правую сторону, у вас сверху правая рука. Если вы делаете в левую сторону, у вас, соответственно, сверху левая рука. Ну и в результате совмещаем этих два элемента вместе.